Ми бачимо новий скандал, коли закуповуються міни, судячи з усього, 44-го року виробництва. Ще раз, 1944 року протитанкові міни. Ви там вже що, збожеволіли? Це для чого, для музею чи для Збройних Сил України? Вже пишуть експерти, що там тротилу недостатньо для того, щоб збити ту гусеницю на танку. Так ну що ми робимо? І тому що таке браковані міни, браковані міни для мінометів, браковані снаряди. Треба давати гроші бригадам напряму, вони знають, що з цим робити. А поки, коли немає якісних боєприпасів, нам пропонують все це затикати людським ресурсом, просто людьми. І ми бачимо божевільні ініціативи: то мобілізувати газовиків, то перекинути техніків і механіків з Повітряних сил в піхоту, зв'язківців, саперів. Ви що, збожеволіли? Тобто ви будете купувати міни 44-го року, ви будете робити браковані міни, ви будете красти на військовому виробництві або на закупівлях через якісь фірми-прокладки, а закривати це все життями людей? І просто вам тепер їх не вистачає?